Може, ще комусь не набридло відео про піонію? Сьогодні знімаю останній раз. Це сіянці, вирощені із насіння. У мене їх 6. 3 із них квітне, а 3 ще чекають свого часу. У насіння цієї квітки дуже тверда шкірка, і тому рекомендують перед посадкою стерти її трохи наждачним папером або провести вологу стратифікацію для того, щоб насіння краще сходило. 5 років тому назад, без всякого досвіду, обтерла ту шкірку наждачним папером і посіяла десь 30 насінин. Свого насіння трохи було, деяке купила, деяке випросила. Ну, посіяла. На слідучу весну не зійшла ні одна насінина. Ну, звичайно, трохи розчарувалася, але то не таке страшне. Тільки ще через весну почали сходити насіння. Із тих 30 насінин зійшло десь 8. Ну, не всі вижили. Спочатку вони росли на місці там, де зійшли, а потім я їх пересадила сюди на інше місце для доростання. От тепер такий вигляд вони мають. Так що, якщо хтось хоче вирощувати півонії із насіння, то треба запастись терпінням, бо тільки результат свого труда побачите десь на п'ятий рік. Щасти!